Моє вітання, шановні телеглядачі, у програмі «Гість студії». Сьогодні до нашої студії завітала людина вам уже відома. Мужній хлопець, калушанин, бієць вісімдесятої аеромобільної бригади Ігор Паливода. Ігорю, я дуже рада вітати вас на Калущині. Ви знову перебуваєте у короткотерміновій відпустці, прийшли на ротацію разом зі своїми побратимами. Час швидкоплинний і вже скоро незабаром вам повертатися знову у зону АТО. Ігорю, звичайно, що питати про те, як там на війні, це безглуздя. Я хочу запитати вас сьогодні, де ви були востаннє, в яких гарячих точках? Розкажіть, будь ласка, трішки. Бо, звичайно, що передати це, що ви там відчували, це неможливо. Та все ж люди хочуть знати, люди хочуть бачити і чути з перших вуст, що відбувається.
Е, Зараз от моя бригада е, ну, перебуває в Луганській області, ну, одна рота перебуває в Донецькому аеропорту. е, Це. І лічно мій батальйон, е, батальйон перебував в Луганській області. Е, в- ну, в різні, ну, роти були порозкидувані по, наприклад, місті Щастя, Старобільськ, Новоайдар, оці, м, ці міста, де ми контролюємо це. Там патрулі, ці блокпости, це все це, де ми працюємо спільно з Айдаром і це, у таких районах. Саме гаряча точка, яку ми були на цій, е, цього разу, цей другий раз, як я поїхав, це був е, Кримське. Кримське, це ми його брали і штурмували, пробували штурмувати. Е, і цей. Ну, як завжди, без втрат не обійшлося. І це, ну, бачите, і от, ну, Кримське ми, ну, Кримське ми відійшли, відійшли, ну, правда, там лишилася двадцять четверта бригада, наші там стояли, артилерія наша стояла, е, не в самому Кримському це. І с-, наш батальйон зараз в ці, у цей час, от ми зараз відновлювали бойову здатність, ми були не боєготові, зовсім у нас не було техніки, не було в нас зов-, зовсім, е, набрали багато добровольців, треба було притертися, було там багато, е, всяких відпрацьовували, е, ці, м, як маневри, все працювали там, це різні це, тому що дуже тяжко, різний контингент, розумієте, є люди, які свідомо прийшли, є люди, яких заставили, є які по інших причинах, е, прийшли. І от дуже багато людей, яких дуже було тяжко, які складали проблеми і командирам, нам, і це. І
Хтось навіть тікає, так би мовити, сам від себе. Є і такий контингент, що думають, що вони потраплять на війну і там вирішать свої психологічні проблеми, та насправді все не так, усе набагато складніше і важче.
все різні, різні люди, різні попадають це.
Зрозуміло, Ігорю, якщо говорити так сьогодні, аналізувати попередню нашу розмову, що змінилося з часу, от, власне, коли ми записували останнє інтерв'ю із вами, це було восени, що змінилося? Я маю на увазі у всіх аспектах. І що найбільше зараз вас турбує, що найбільше болить, з чим виникають найбільші проблеми на передовій?
<clears throat> Що змінилося? М, Наприклад, не змінилось, можна сказати, нічого. Тільки одне приємне, що змінилося, це мій командир батальйону новий прийшов. Як прийшов, він був начальник штабу, прийшов новий командир батальйону. Е, Це дуже приємно. Прийшла зовсім інша людина, ну як людина, зовсім бачить.
Тобто близька по духу.
Так, вона розуміє, вона за кожного солдата, за кожного цей переживає, за кожного цей. Дійсно, це те, що приємно. І вона старається для нас зробити багато. Ну, наприклад, і цей. Ну, вона думає, як зробити краще. Дають, наприклад, от то сокільники. Ідіть беріть сокільники. Як його брати? Що зробити? Розумієте, от дійсно цей. А що змінилося? Ну, що змінилося? Дали нам знов е, радянська техніка, і це в такому стані вона, що приїхали ми, м, е, їхали ми в місто, я забув яке, біля Новоайдара. <clears throat> Там є, коротше, е, автопарк, такий цей автопарк. Висаджують нас, кажуть, так, отут ви лишаєтеся, там пару чоловік, будете ремонтувати техніку. Ну, яку я буду ремонтувати техніку, як я, ну, взагалі, ну, не мав справи з нею.
Ви ж не механік, ви ж ні.
Ну, не механік, водій, все, ви лишаєтеся цей. Ну, але правда, правдами, неправдами, я якось, е, ну, я сказав, що я дійсно на цьому не цей, знаєте, мене не лишили там. Розумієте? От, от е, лишили, далі у нас ті самі бетери, далі нічого у нас нового, нічого нового.
Принаймні формою ви забезпечені усі бійці.
Формою от я забезпечений тільки от від держави, що я отримав от цю нову форму, яку тільки можна ходити от до вас, можна прийти. І, а дійсно вона не практична.
Зараз зимовий період, дуже холодно. Як ви боретеся з тим холодом?
Холодно, ну,
І що ви робите? У вас принаймні хоча б є чим обігріватися?
обігріватися, е, ну, перевозимо з собою буржуйки такі, це на дровах, ну, і то нам це тільки все волонтери. У нас все тримається, як все тримається, нам дуже багато допомагають волонтери. Ну все, і...
До речі, Ігорю, ви заговорили про волонтерів. Я знаю, що завдяки Союзу Українок ви, власне, і ваша бригада отримали тепловізор.
Так.
Скажіть, будь ласка, чи досі вам вдається отримувати необхідну допомогу з Калуша, я маю на увазі від різних волонтерських пунктів, чи виникають певні проблеми з цим?
Ні, бо от й- люди, от Союз Українок дуже допомагають, е, вони збирають, а є ще такі чотири водія, там, які їдуть до нас. Дійсно, вони там по картах, вони там, е, ну, дуже небезпечно.
Бо ви перебуваєте в епіцентрі, в тих гарячих точках, і важко потрапити туди до вас.
Так, дуже небезпечно, так. Так, от, наприклад, є такий волонтер Юра, він е, займався орієнтуванням, от йому про, він навіть джі пі ес не довіряє, тому що коломийські волонтери по джі пі ес так доїх, ну, заїхали аж до с-, ну, сепаратистів на блокпост.
Угу.
А він от по картах там випитується, ми, е, з йому...
Тобто він орієнтується добре на місцевості, спрацьовує його той інстинкт.
Так, так, ну, так, це дуже небезпечно, вони, от, до речі, не поламалися.
От цей. І зараз в Харкові вони лишили автомобіль, зараз вони їдуть його забирати, тому що це. І то вони і говорять, що вони все на свої кошти. Тому що все, і бус їхній, все їхнє, соляра їхня, все вони це.
Ми спілкувалися з дівчатами-волонтерами, то вони казали, що доходять навіть іменні передачі до хлопців. Це правда?
Це правда. Правда, от мені мама передає через них, багато хто мені передає через, от, іменно через от цих людей.
Зрозуміло, дякую, Ігорю. Безперечно, що було б краще, щоб нічого не потрібно було і взагалі, щоб війна ця завершилася. Але маємо те, що маємо. Скажіть, будь ласка, як вас сприймають місцеві мешканці? Маю на увазі на Сході, чи доводилось вам бувати у звільнених місцях і спілкуватися з ними? Бо кажуть, подейкують, що люди діляться знову ж таки на різні категорії. Хтось підтримує Україну, а хтось все ж таки проросійську політику.
От, наприклад, якщо ближче туди до гарячих точок, наприклад, Кримське, де вже молоді нема, нема тільки от такі старші люди, наприклад, вони, наприклад, ще прорадянські, ще мислять цей, вони ще думають, що може Союз, цей, вони до нас дуже ставляться, ну, ну, ну як вам сказати, ну, не приймають нас, цей, ну, і, ну, ми від них і не чекаємо цей, ну, підтримки якоїсь, наприклад, то, що вони можуть, вони приходять, якщо їм щось треба, наприклад, хліба, там, наприклад, це, то вони от приходять. Наприклад, от в інших містах, Старобільськ, це люди зовсім, вони, можна і сказати, і там, хоча вони чують все, там зриви, їх там навіть якось обстрілюють, так, ну, це, вони все одно не відчувають. Ну, до, ну, взагалі вони, вони собі не відчувають війни.
Так якби окремо мирні мешканці.
Вони собі думають, що це їх може обійде, знаєте, нема такого, щоб це.
Бачите, знову ж таки трапилась нещодавно трагедія під Волновахою, що постраждали мирні мешканці. Я думаю, що все ж таки слід людям задуматися. Правда, інша сторона, те, що напрацьовувалося багато років, ота пропаганда, яка діяла з Росії, це має велике значення, як на мене.
Угу.
Ви вже були в дорозі, Ігорю, коли трапилась та трагедія під Волновахою. Чи не телефонували до вас, чи, можливо, ви спілкувалися телефоном зі своїми друзями, які залишились там? Не було такого? Чи у вас просто немає знайомих, які перебували той час?
Ні, я... На цьому блокпосту в мене якраз там нікого не було, але для мене оця ситуація, це для мене, ми теж стояли на блокпостах, теж обстрілювали не раз, ми провіряли це, на, починався артобстріл, ми, наприклад, людей теж там ховали, де могли ховати, хоча ми не мали таких від...
Повноважень.
Хоча навіть таких укріплень, щоб, ну, викопаєш собі окоп і просто просиш Бога, аби туди, просто туди не попав. І все, ну, ми людей ховали, це, наприклад, теж в окоп, наприклад, наприклад, робиться, ну, обстріл, нас обстрілюють, ну, ми ну, стареньку бабусю там беремо, там її туди затягуємо, той окоп потім звідти витягуємо, то теж, ми, ну, це просто зараз оце, По цей випадок просто набув такого наголосу, але тут таких випадків я можу дуже багато. От Новосвітловка, Хрещувата, наприклад, там ми, там, де ми стояли.
Так. Просто акцентують, мабуть, через те, що, власне, мирні мешканці постраждали, бо вже те, що відбувається на передовій, як, на жаль, воно вже стає якоюсь такою статистикою складною, важкою. Знаєте, хтось колись добре підмітив, що одна смерть – це трагедія, дві – це вже, ну, замислюєшся, а вже коли більше ста – це вже статистика. На жаль, отака безжальна статистика в Україні, і з цим потрібно щось робити. Ми от просто звертаємося до вас, тому що ви наші захисники, ми на вас найбільше надії покладаємо і справді молимося за вас. Ігорю, от скажіть, будь ласка, звичайно, засобів масової інформації лунає багато таких, ну, я не беру до уваги російські, бо там пропаганда, вони стверджують, що російських солдат зовсім немає в Україні. Скажіть, будь ласка, чи доводилося вам стикатися, бо тому що воює більшість, маю на увазі проти України, це ж російська армія. Чи доводилося вам стикатися, не доведи Господи, з таким випадком?
У цього разу, цього разу ми тільки стикалися з російськими танками. Суто ми з ними не стикалися. По то того разу, то до нас вони, ну, ми були взяли, до нас на, заїхали на блокпост, заїхали цей, е, суто російські, суто російські війська до цей, заїхав до нас бензовоз, от, то, що ми їх взяли, це дійсно ми спілкувалися. От, це, правда, там нам не дозволяли навіть на них крикнути, там взагалі, там, хоча там у нас дуже серйозно на що полонених, наприклад, ми до цього це
Зрозуміло. Дякую.
розуміємо.
Те, що ви можете розказати, дякую вам. Вас називають бійцем з Бандерівської бригади. І, зокрема, всі ми тут живучи, ми бандерівці, і пишаємося цим зараз як ніколи. Ігорю, одне слово «Бандера», мабуть, викликає у наших ворогів панічний страх. От скажіть, будь ласка, звичайно, що ви не один там перебуваєте на Сході, і, мабуть, вам це допомагає десь, що ви там не один, є побратими. Чи можете розказати кілька слів про них, з ким зараз служите, чи є там калушани серед вашої бригади?
От зараз ми їхали додому, зараз, ну, я з всіма не був, але мені дуже було приємно, коли ми зустрілися всі, сім чоловік, зустрілися Віктор Павлів, Маліборський, майстер Олег, Яцишин Тарас, Цюпа. Дуже приємно, дуже. От ми вчора зустрілися, були з ними, посиділи. Дійсно, люди зовсім інші, ну, як вам сказати, патріоти. Дійсно, які самі туди хотіли і пішли. Дійсно, це. От я в моєму взводі, розвідувальному взводі, служить зі мною майстер Олег. Зі мною. І цей. У першій роті служить Маліборський Віталік. От дійсно люди, які приємно служити, дійсно, яким цей, знаєш, що тебе завжди підтримують, прикриють, допоможуть, можна звернутися. Дуже. От іменно з Калуша от попали дійсно люди, які цей, от які всі, які з Калуша попали, дійсно, от на сто відсотків, ну, це, ну ні одного не чув, щоб з Калуша хтось був якийсь там.
Патріотичні, налаштовані.
М, Дуже приємні люди.
Тобто все нормально з побратимами, у вас не виникає якихось таких ексцесів, що все добре в цій команді.
У нас...
Зокрема, як кажуть, знаєте, хочеш перевірити друга, колись сказали, бери його в гори, а зараз, на жаль, так мусимо констатувати, перевір його на війні, тому що там ти вже не приховаєш якихось своїх поганих рис, і ви мусите один одного підтримувати, бо хто ж, як не ви.
Так, так.
Дякую, Ігорю. Я от спілкуюся з вами, ви дуже позитивна людина, ви промінюєте позитив. Я ніколи у ваших очах не читала якогось, якоїсь паніки, якогось хаосу. Ви <laughs> дуже позитив, позитив випромінюєте. І це я захоплююся справді таким, бо тому що, перейшовши війну, я знаю, що ви вже не перший раз там і від початків, ще від часів Майдану перебували в епіцентрі подій. От зараз триває четверта хвиля мобілізації, власне, вона тільки розпочалася з двадцятого січня. Виникають суперечні питання з цього приводу, бо тут також не все так гладко. Ігорю, що ви можете сказати тим хлопцям, яким вперше доведеться, так би мовити, ступити в пекло війни? Що б ви їм сказали? Тому що ми настільки зібраний, ну, я справді хотіла б почути від вас сьогодні кілька слів для тих хлопців щодо їхньої підтримки і на загал.
Я...
Що їм треба в першу чергу зробити, щоб якось зібратися, взяти себе в руки, бо тому що ми, на жаль, люди, і страх – це таке відчуття, що ми не керовані.
Я би перше сказав тим людям, які не хочуть йти, які бояться, наприклад, ну, всі є різні люди, які просто цей, хай, е, ну, і їх, ну, як то кажуть, їх змушують, хай вони не йдуть. Тому що, е, вс-, ну, якщо не хоче, можеш і не піти. Це, самі знаєте.
Знову ж таки, відповідальність існує, пане Ігорю, тому що там вже є закон, указ президента з того приводу.
Так, я розумію, але просто от я вам говорю за оцих, е, от що з Калуша прийшли, наприклад, Віктор Павлів, Маліборський, е, Цупа, це дійсно люди, які вони самі захотіли, вони туди прийшли, вони от стояли. І, наприклад, м, оце дійсно люди, які потрібні.
Це надійні люди, на яких можна покластись.
Є такі люди, які дійсно туди їх змусили, вони мусять, розумієте, від них, е, розум-, нема, розумієте, їх треба весь час, ну, їх переконувати в чомусь, вони весь час, е, наприклад, е, тобі дають, е, якусь задачу, вони весь час, вони противники цього, розумієте, вони цього, ну, дуже це.
Користі мало.
Я би сказав, що хай йдуть люди, які дійсно хочуть, ну, які відчувають дійсно, що вони це, а таких, ну, не знаю.
Їх і не переконаєш, зрештою.
Так.
Якщо людина має внутрішнє відчуття страху, вона не переборить його.
Так. А людина, якщо вона має попасти туди, то вона, ну, самі знаєте, таке, бачите, війна є війна.
Знову ж таки, на, так, на все воля Божа. Ігорю, як ваше ставлення до того, от перебували наші військові в такому режимі тиші? Це можна так назвати гучна тиша, тому що було масу вибухів. От ваше ставлення до цього зараз вже дозволило, дозволили їм стріляти, та все ж. І от ваша точка зору з цього приводу.
От кожний режим тиші, кожне перемир'я, оце нам удар у спину.
Це удар в спину. Тому що завжди після кожного перемиря, наприклад, кожного перемиря, вони завжди, завжди ударять ще сильніше, все сильніше. От зараз, от зараз що робиться, наприклад, вони зараз, розумієте, наростає, вони просто вони збільшують сили, вони е, просто вивчають наші позиції, вони все це, коротше, вони до цього готуються, і вони в нас, розумієте,
Агресія лише наростає з кожним разом. Ви стаєте своєрідними заручниками ситуації, оскільки не можете дати гідну відповідь.
так, і вони зараз б'ють прямо, зараз б'ють прямо оце. От зараз, скільки зараз блокпостів вже говорять, що, наприклад, вже, вже вони, їх вже немає, наприклад. Ну, от вони б'ють вже прямо, розумієте, прямо у точку, розумієте, от вони кожні цей. А ми от тільки стоїмо і чекаємо, коли щось там придумають, там, чи буде, чи не буде цей режим. Це дуже цей, оце, це...
Дуже важко. Зрозуміло. Дякую. Я знаю, Ігорю, що ви прибули додому на кілька днів і ваш, напевно, час розписаний хвилинами, тому що усі хочуть поспілкуватися, зустрітися, друзі, в першу чергу, мабуть, молода дружина просить, щоб залишався і не хоче відпускати чоловіка. Я дякую вам за те, що ви знайшли час і прийшли до нашої студії. І знаю, що буквально зараз ви поспішаєте на ще одну зустріч, пряма лінія зі Слов'янськом, адже для наших телеглядачів я повідомлю, хто ще не знає, саме Ігор та його бригада, вони під час визволення Слов'янська, завдяки їм замайорів прапор над міською радою, синьо-жовтий, він із Калуша. Але я думаю, Ігор краще розкаже про цю подію.
В Слов'янськ, по-перше, Слов'янськ, бої йшли вокруг Слов'янська. Передмістя були такі, як Миколаївка. От саме там були їхні три бази, там і озброєнням, їхні там були, де вони жили, там спали, їхні як казарми, це як ці, ці бункера там вони мали. От самі тяжкі бої це були там. І коли ми вже притиснули Миколаївку, вже взяли її, вони за ніч, за ніч, це, по-перше, це наше керівництво, тому що Слов'янськ він був в кольці. І вони просто Слов'янську вийшли геть. Просто вийшли геть, їм дали коридор зробити. Наші. Це, ну, не ми.
Ну, зрозуміло.
Ну, я навіть не знаю, як це так могло. Вони пару годин, пару годин вони тікали звідти, лишали техніку, ми потім бігали, збирали КАМАЗи, КАМАЗи, танк був, багато зброї. Ми, ну, не це, хто швидше що візьме. Брала участь двадцять п'ята бригада, дев'яносто п'ята бригада. Ми коли заїжджали в Слов'янськ, і вже до, до міської ради їхала, одна колона їхала, Б Т Р їхали, мій Б Т Р їхав, і їхала дев'яносто п'ята, і завжди хто швидше доїде до самої цієї.
Такі своєрідні змагання влаштували хлопці.
Такі були в нас, це, хотіли швидше це приїхати. Все, потім це, підійшов до нас наш командир Майор Апостол, прапорщик Паназьоров, вони зняли в нас прапор і пішли, ми поцепили цей прапор.
Прапор з Калуша мама ваша вам вислала, так, прапор, Ігорю?
Так, вона купила його, освятила і цей. А цей. Ну, і що обідно, що потім нас на, за деякий час нас вибрали, наприклад, що ну, приїде президент, нас буде нагороджувати. Вибрали пару чоловік, ну, ну, в кінці що сталося? Нас поставили оцеплення, нагороджували такі, як батальйон Київ-один, який там взагалі участь не брав.
Тобто ті люди, які були в епіцентрі, які справді задіяні в тій події, вони були осторонь.
Так, так. Ми нагородили Київ один, потім ми приїхали знову туди, бо ми часто туди возили всякі вже делегації, вже їздили ці, то вони вже нам ходили, хвасталися, що їм там подарили, там це, там їм подарив.
Зрозуміло.
Ну, це таке.
Знаєте, Ігорю, я все одно скажу, ми гордимося тим, що саме прапор з Калуша над Слов'янськом, дай Боже, щоб війна якнайшвидше завершилася, правда, ми не можемо нічого для цього вдіяти. І дякую за те, що ви прийшли сьогодні до нашої студії, що розповіли нашим телеглядачам щиро про все, що ви бачили, що ви відчували. Ну, я так кажу, з таким жалем, не хочеться вас туди відпускати, але справді ви людина, яка, на яку можна надіятися і, так би мовити, тут без пафосу скажу, що спати можна спокійно. Повертайтеся якнайшвидше, повертайтеся живими, повертайтеся здоровими, повертайтеся до своїх рідних, до матерів, до дружин. Вас тут усі чекають. Ви найкращі, бережіть себе та Україну. Я дякую вам за усе, Ігорю. Я впевнена, що ми ще неодноразово із вами зустрінемося. Нехай вам щастить, нашим телеглядачам я дякую за увагу. Побачимося.